Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман. І сьогодні я покажу вам коротеньке відео про вивід з проекту, в якому ми ходимо і заробляємо євро на своїх кроках. Покажу, як верифікувати даний депозит на біржі, розкажу деякі нюанси, які відбулися в мене з першим депозитом. Ну і загалом відео буде цікаве і корисне для тих, хто реально заробляє в даному проекті, адже проект платить і можна виводити щодня, щодня, якщо у вас є там декілька пристроїв підключено і, наприклад, виходите своєю цілою сім'єю. Тож сідайте позручніше, відео буде цікавим і корисним. А доки я перейду безпосередньо до відео, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати такі легкі способи заробітку. Ну і в кінці відео я розкажу вам коротко про невеличкий розіграш, де ви зможете ще додатково заробити від мене тон. Тож давайте пігнали, безпосередньо розберемося в даному проєкті, як з нього виводити. І так, друзі, сьогодні я покажу вам, як робити безпосередньо вивід з даного проєкту, в якому ми ходимо і заробляємо на тому, що ходимо, тобто на своїх кроках. В попередньому відео я розповідав про даний проект, десь тут залишу вам підказку, щоб ви собі зайшли, подивилися, що взагалі там потрібно робити. Та в принципі нічого не потрібно робити, лише ходити і фармити свої кроки. І зараз саме я покажу, як їх вивести, куди виводити, коротко глянемо про біржу, ну і безпосередньо зробимо сам вивід. Але перед тим давайте на хвилинку завітаємо у мій безкоштовний телеграм-канал, адже саме в ньому знаходиться дуже багато різних проєктів, яких можна заробити як безкоштовно, так і з мінімальними вкладеннями. Ну і звісно, я опубліковую тут інформацію по своєму спотовому портфелю, який я набираю з лютого місяця, так по своїх ф'ючерсних угодах, якщо я кудись там заходжу, пробую щось заробити. Звісно, є всі актуальні новини по тому чи іншому проекту, комбо, шифри, різні промоакції від бірж, лаунчпади, лаунчпули, в общем, все, на чому можна тільки заробити. Тому приєднуйтеся, посилання буде в описі під цим відео. Ну а зараз давайте перейдемо безпосередньо до біржі, на якій вам буде потрібно зареєструватись, для того, щоб можна було виводити з даного проекту. Ну і пізніше вже хочете собі конвертуєте в криптовалюту, конвертуєте в долари, долари виводите на криптокарточки, про які я також розповідав, чи виводите собі вже на біржу, з біржі на гаманці, ну тобто вже ними користуєтесь. Тож давайте коротко розглянемо біржу, і на ній я відразу покажу вам, яку монету потрібно вам виводити і де брати цей адрес, так, тому що в мене вже це все, ці дані збережені. Тож давайте пігнали безпосередньо до біржі.
Це є в нас, друзі, аналогічна біржа, як і всі інші біржі. Називається вона Fastex. Так же само все тут можна собі тримати криптовалюту, тримати різні монети. От тільки що вивід з даного проекту так, працює лише на дану біржу. Можливо, і є ще кудись, але всі рекомендують, і я в тому числі, виводити вам безпосередньо на дану біржу. Посилання на неї і на цей проект буде в описі під цим відео. Ви на біржу проста реєстрація, так як на всіх біржах. Реєструєтесь, верифікуєтесь для того, щоб мати можливість отримувати депозит. Так. Ну і зараз покажу вам, яку монету потрібно вам сюди для того, щоб вивести з проекту, і де брати, звісно, що там вводити. Звісно, в нас потрібно буде ввести ID. Я думаю, де ID знаходиться, ви знаєте. Якщо ні, то нажимаємо цих 9 точок. І ось є ваш ID біля вашого адресу. Так, 95 18 17. Це мій ID. У вас буде він зовсім інший, думаю, з цим зрозуміло. Ну і звісно, ви бачите, в мене тут вже є 3,68 EUR. Я один раз вже виводив, сьогодні буду другий раз виводити і покажу вам, як це робити, тому що на біржі є підтвердження депозиту. І так, ви берете додати кошти, тут берете внести криптовалюту і берете ось монету FTN. Вона у вас тут зразу буде в списку, а якщо ні, то просто в пошуку вписуйте FTN. Вибираєте і тут берете обов'язково мережу Bahamut, тобто BHRC20. Вибираєте дану мережу і тут у вас, як ви бачите, буде вже ваш безпосередньо адрес. Думаю, з функціоналом біржі дуже легко розібратися. В принципі, хто з біржами знайомий, хто ні, подивіться на моєму YouTube каналі відео, принаймні по біржі Bybit, як нею користуватися. Так, є гаманці, тут так само ваші монети. У мене поки що нічого немає, лише ось одна ця монета FTN, і сьогодні я постараюся, думаю, вивід буде дуже швидкий, виведу другий раз. Тому давайте перейдемо в сам проект, безпосередньо покажу вам, як замовляти виплату і як пізніше її підтверджувати вже на біржі. Хочу також наголосити, що тепер ввели в нас обмеження. В принципі, щоб не абузити даний проект, так, то лише можемо находити 30 тисяч в день. Тобто коливальні маятники, про які я розповідав, що можна собі встановити, і воно вам буде так 24 на 7 добувати кроки, ну це вже нас не канає, увы. Так само, ну, тряска канає, ну можна там натрясти цих 30 тисяч кроків, але я думаю, краще все-таки ходити, старатися своїми ногами, щоб, можливо, кажуть, що не банить, але щоб не забанило. Тим не менше, для того, щоб вам вивести, ви переходите, знизу в нас є маркет.
Друзі, можливо таке, що у мене злетить програма, так, то вивід прийдеться вже безпосередньо вам показати на біржі, бо таке буває, що може злетіти програма, через яку я записую, а це нажимається лише один раз. Тобто, якщо злетить, цього запису не буде, буде хіба кінцівка, де вже кошти прийдуть. Надіюся, все буде працювати. Тиснемо пропустити. І ось, як ви бачите, на маркеті нас потрібно брати ось де є два призи Fastex. Тобто вибираємо тут Fastex. І тут у нас є два ваучери. Один на 500 FTN, ну, типу, назбирати 500 FTN, якщо, в принципі, ну я не знаю, якщо один можна виводити на день 30 тисяч кроків, ну це хіба, знаєте, можливо, дуже багато рефералів потрібно, чи що, навіть не знаю. Але в нас є ось можливість 1 FTN на 3,6 EUR. Тобто можна собі вивести. Нажимаєте замовити. Тут пропускаєте. Тут ознайомлюєтеся з інструкцією, просто натиснете на любе поле. І ось, як ви бачите, тут вже є вставлений мій UID, який ви берете з біржі, я вам показував. І є мій адрес, який ви також берете на біржі, я вам показував. Тепер нажимаєте замовити і все. Як ви бачите, 1 FTN 3,6 EUR ми замовили. Тиснемо ОК. Тепер на біржі в нас має прийти сповіщення про підтвердження депозиту. Тож повертаємося безпосередньо вже на біржу. І так, друзі, доки я перейшов на біржу, вже з'явилося в нас сповіщення, і якщо ми його не підтвердимо, то депозит ми не отримаємо. Тут можна натиснути, у вас є один неверифікований депозит, ви переходите, вас перекидає в історію депозитів. Тут нажимаєте верифікувати депозит, так, знизу нажимаєте ще раз верифікувати депозит. І тут вибираєте особистий гаманець, депозит з особистого гаманця. Нажимаєте підтвердити. Тут вибираєте, я перший раз виводив особистий і надіслав я відправник. Того разу можна, давайте попробуємо через компанію. І тут натискаємо, вводимо назву даної програми. Так, давайте, нам потрібно букву О. Ось даної програми. І я думаю, воно також повинно пустити. Я бачу, що теж так працює. Натискаємо надіслати. Депозит на підтвердженні. І тепер перейти до гаманця. І, в принципі, якщо ми нажмемо історія депозитів, очікувань, то у нас має прийти все дуже швидко. Перший раз, я кажу, брав через цю галочку і що особистий депозит був. Тепер спробую через це. Ось, як ви бачите, все, депозит зараховано. В принципі, що так, що так працює. І на балансі вже дві монетки 7,37 EUR. Коротко хочу ще сказати на рахунок свого першого виводу. Чекав його буквально 3 або 4 дні. Вже зв'язувався зі своїми колегами, які виводять, яким приходилось так швидко, як мені другий раз.
Я чекав дуже довго ось цього сповіщення на біржі про підтвердження депозиту. Не знаю, з чим це було пов'язано. Можливо, із-за того, що мій перший депозит, чи що, я вже думав, що я щось накрутив, декілька разів вже перепровіряв, як це все робити. Ну, думав, що щось не так я конкретно зробив. Але, тим не менше, через декілька днів був приємно здивований, тому що прийшло сповіщення, прийшло підтвердження. І ось, як ви бачите, вже є в мене другий вивід. Все дуже швидко приходить, принаймні другий прийшов дуже швидко, можете користуватися. Всі посилання на біржу, на дану програму я залишу в описі під цим відео. Також код, який потрібно вказати у вкладці друзів для того, щоб вам почали нараховуватися кроки. Тому користайтеся і заробляйте. А зараз давайте я перейду для торгівлі. Мені не потрібні, в принципі, дані токени. Ага, і хочу ще сказати, що одну монету ви обміняти не можете. Тобто вам буде потрібно вивести мінімум 2 рази. Тому я не буду обмінювати повністю всю монету. Я залишу деякий невеличкий баланс для того, щоб мати можливість вже наступні обмінювати. Тобто вам потрібно, щоб було 0,5 монети на балансі. Тобто я 1,8 обміняю, і в мене залишиться 0,4, 0,2 монетки на 4 наступних та якби обміни. Натисну продати. Так, за ціною ринковою 7 доларів приблизно, то 7,25 доларів. Продати. Все продано 1,8. Курс, до речі, стабільний, тримається. Ну ось навіть виріс, як ви бачите, дивіться, де я продав. Зараз візьмемо один день. Ось, як ви бачите, давайте більше, можливо, навіть. Ось де я продав, а де курс піднімається. Тому дуже навіть, в принципі, непогано продав. Якщо взяти по годині взагалі тут шикарно продав собі. Ну, але тим не менше, користайтеся, всі посилання будуть в описі під цим відео. Проект реально платить. Є можливість виводити кожного дня по одній монеті, якщо у вас є там можливість запросити 3, 5, 10 друзів, які будуть так ходити, або ви там реально ходите. В общем, в попередньому відео я все розказав, як заробляти більше. Попереднє відео я закріплю в підкасті, щоб ви собі змогли його переглянути, побачити, як все працює, як заробляти. Ну і всім якнайбільше заробити. Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій телеграм канал. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Ну і залишайте свої коментарі. 5 рандомних коментарів я оберу і в своєму телеграм-каналі, як і попередній раз, розіграю для вас трошечки тон. Тож, всім якнайбільше заробити. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.